Захисники мого народу, я вдячна вам.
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 І дивлячись у ваші очі, що звикли бачити приціл, своїм теплом ділюсь охоче і щирістю душевних сил.
Весна у нас сьогодні рання, і вже брунькується надія, струмують соки життєдальні і сподіваннями рясніють.
Тож хай прийде весна квітуча у ваші зранені серця, не крає біль їх і не мучить, торкнеться усмішка лиця.
Тобі, людина з автоматом, я дякую, немов вісні, за те, що зранку у кімнаті я бачу сонце у вікні.
За подих, українське слово, за рідні мамині долоні. Я дякую вам знову й знову. Хай оминає ваші скроні свинець і рання сивина, і дочекається вона, що залишилася у хаті, сестра, кохана, доня, мати.
Бажаємо, щоби ворожа нечисть сконала на українській землі. За те, що мир тримаєте на своїх плечах, молитву вдячності від нас прийміть. Слава Україні!